Доброго ранку, дорогі друзі! <clears throat> Ви на каналі Наталкина сім'я, город і хата. І в нас в моєму селі на Київщині тотальна осінь. Листя злітає з дерев, все жухне, сохне. Вон помідори, дивіться, які стоять нещасні. Трошки віддали плода. Це ось перець посох. Поливу немає, тому що дуже мало води. І в скважині мало, і в криниці мало. Урожай картоплі. Ну, значно, значно гірше, як минулого року. Минулого року була картопля майже вся ось така. А цього року, ну, майже вся посадкова і от така дрібненька. І дуже мало її. Буряк я вже вибрала, це ось який менший. Оставила на те, щоб зробити ще заправку борщову, тому що він почав в'янути, бачите? Почав вже в'янути. Отак от. Так що осінь вступила в свої права значно раніше, як ми її чекали. Повністю сухо, бачите, на городі. Гарбузи трохи є, кукурудза, дивіться, яка суха. І це ще немає 1 вересня, а вже яка суха. Ну і тут також. Перчики вже все свої останні врожаї віддали. Воно вже посохло, вже цього нічого не буде більше. Покажу свої чері. Я купила суміш чері. Ось такі попали там чері. Тепер ось такі попали чері. Ось такі кругленькі, червоненькі чері попали. Тепер ось такі з такими носиками попали чері. Це був чері золотий, але він такий, я скажу, крупненький. Крупненький такий, і він більш оранжевого кольору, ніж золотого. Ось такий ще чері такого насиченого розового кольору. І він прям такими якимись цілими гронами наростає. Бачите, так наче як на винограді, ось так от якось дає китичку, якось так наростає гронами цілими. Тепер ще попала ось така от гілочка довгенького розового чері. Це ж цей самий чері золотий, тільки він такий крупнуватенький. Це ці самі. І оце це, що гронами розовий. Отакі от чері у мене вийшли цього року. Зберу насіння і так само буду сіяти також сумішу.
По капусті, дивіться, ну невеличкі головочки позав'язувалися без води, то трохи щось є. Це сорт адаптер. Як агресор, це від нього похідний уже сорт адаптер. Я його це купила в цьому році. Тут 30 головочок. Ось такий от персик у нас. Але через цю жару він не встигає достигати, починає обсипатися. Обсипається, обсипається. А так взагалі-то гарний персик. Це районований персик, називається білий лебідь. Для Київської області він районований, він переносить заморозки дуже добре. І поворотні заморозки весняні, коли цвіте, переносить добре. Тобто він дуже-дуже гарний. А достигає він уже аж до вересня місяця. Яблука, ось бачите, почали плодожерки нажирати їх. Вони дозрівають і на кожному майже яблуці плодожерка. Але я їх все одно використовую для сушки, ці яблука. Я їх не обробляла ніякими ядами, щоб було якби менше для плоду цих непотрібних речовин хімічних, але помилилася. Бачите, якби обробила, то плодожерка б на готовому зрілому плоді не поселилась. А так вони дозріли до жовтого стану, і деякі плодожерка все-таки підхопила.